Добрий день. Ось вже місяць, як Камала Гарріс є кандидатом в президенти Сполучених Штатів від Демократичної партії. Ну, якщо чисто формально, то офіційно її затвердили кандидатом в президенти на конвенті Демократичної партії, який відбувся цього тижня. Проте де-факто вона вже місяць як є кандидатом в президенти. І весь цей час вона старанно уникає зустрічей з журналістами. Вона зустрічається зі своїми прихильниками, зачитує їм з телесуфлера заздалегідь написаний текст за все хороше проти всього поганого, але уникає зустрічей у форматі питання-відповідь. А все тому, що якщо її почати запитувати, а як саме вона хоче досягнути отої от красивої мети, яку вона проголошує в своїх промовах, то їй нема чого сказати. Вона просто попливе і може запросто занулити свій рейтинг. Тому вона і далі буде уникати будь-яких ситуацій, де їй треба буде відповідати на питання, і буде намагатися протягнути таку ситуацію аж до самих виборів. А за неї це все роблять пропагандисти. Саме вони розповідають через ЗМІ різним групам населення те, що ці групи населення хочуть почути. І таким чином надувають, штучно надувають рейтинг і авторитет Камали Гарріс, яка не проголошує свою програму, не проголошує те, що вона збирається робити і як. Проте рейтинг наростає, тому що люди слухають пропагандистів і просто-напросто вірять тому, точніше, чують те, що хочуть почути, і, відповідно, вірять цьому. Проте треба сказати, що днями Камала Гарріс висловилася на тему економіки і цим завдала головного болю своїм пропагандистам, тому що треба якось те, що вона наговорила, красиво упакувати і подати населенню Сполучених Штатів. Там багато чого в цій її економічній програмі, але є головний пункт – це введення на федеральному рівні заборони на підняття цін на продукти. Про те, що ціни зростають саме через недолугу економічну політику чинної адміністрації Байдена-Харріс, про це вона просто умовчує і думає про те, що може зупинити зростання цін саме наказом. Просто дає наказ про заборону підняття цін, і все, інфляція зупинилась, інфляцію подолано.
Треба сказати, що в деяких штатах існують місцеві закони, які забороняють підняття цін на продукти під час стихійного лиха. Тобто, коли в штаті проголошено надзвичайний стан, бо там бувають ситуації, там урагани, торнадо, тайфуни, повені, сніжні бурі. Бувають такі ситуації, і на час таких ситуацій дійсно діє місцевий закон, який забороняє піднімати ціни на продукти, для того, щоб різні темні ділки не наживалися на людському горі. Але Камала Гарріс пропонує це ввести на федеральному рівні, на території всіх Сполучених Штатів і постійно. Тобто можна це розцінювати так, що вона очікує, що її прихід до влади це буде постійно діюче стихійне лихо. Так її розуміти. Ну, а взагалі ми знаємо, що скільки в світі було випадків, коли держава намагалася втручатися в ціноутворення і директивно забороняла підняття цін, боролася з спекулянтами і мішочниками. Ви пам'ятаєте совєтську історію. І завжди це закінчувалось однаково. Поява дефіциту, розсвіт чорного ринку, збідніння населення і всі супутні явища. Ті, хто жив в Радянському Союзі, це все пройшли на власному досвіді. досвіді. А ті, хто не жив, можуть подивитися на Венесуелу. Колись благополучна країна зараз потерпає від дефіциту і від збідніння населення. Камала Гарріс проголошує, що це вона збирається таким чином боротись за інтереси середнього класу. Проте саме по середньому класу оця її ініціатива насамперед і вдарить. Тобто різні вендори, торговці дрібні, власники маленьких магазинів, вони просто-напросто будуть всі прогорати, тому що вони не зможуть тримати ціни на тому ж рівні, на якому можуть тримати великі торгівельні мережі. І таким чином вони просто будуть розорятись. І саме цей сегмент середнього класу насамперед і постраждає від ініціатив захисниці середнього класу. А великі торгівельні мережі, що вони зроблять? Вони просто замість тих товарів, за які вони не можуть отримати прибутку, саме через встановлення стелі для ціни, вони будуть закуповувати оптово таку ж саму номенклатуру товарів, але набагато нижчої якості.
за нижчою ціною. І таким чином формально будуть дотримуватись от цього самого правила не піднімати ціни вище встановленого рівня. За рахунок великого обігу вони будуть виживати, хоча теж не дуже добре. Але головне буде зроблено: якісні товари стануть дефіцитом, в магазинах буде багато товарів не вистачати, а ті, які будуть, будуть низької якості, розцвіте чорний ринок, а населення буде вимушено на чорному ринку сильно переплачувати за товари набагато більше, ніж те, наскільки би ці товари стали би дорогими в роздрібній торгівлі. І таким чином населення буде бідніти. Це було во всіх таких е, ситуаціях. Цей експеримент повторюється раз у раз, і результат той самий. Само собою, економіка Сполучених Штатів має набагато більший запас міцності в порівнянні з Венесуелою. І для того, щоб довести її до рівня Венесуели, знадобиться не один, не два місяці, там знадобиться кілька років. Але штовхнути Сполучені Штати в цьому напрямку Камала Гарріс цілком може. А от розгрібати цю ситуацію, виправляти те, що почнеться, доведеться теж багато років. А тепер уявіть собі ситуацію, якщо Сполучені Штати підуть шляхом Венесуели, тобто шляхом дефіциту, збідніння, розцвіту чорного ринку тощо. Хіба буде їм діло до того, що відбувається за межами Сполучених Штатів, зокрема в Україні? Само собою, їм до цього діла не буде. І це для нас дуже нехорошо. Тому що, як би то не було, а на сьогодні, на поточний момент, Україна дуже залежить від допомоги від наших стратегічних партнерів, зокрема від Сполучених Штатів. І якщо Сполученим Штатам не буде діла до України, для нас це зовсім не є добрим. Тому те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах, дуже і дуже нас хвилює. На все добре.